І навіть зараз, от я тільки заспівала і поїхала одразу ж на інший виступ підтримати наших маріупольців.
Вам сьогодні вручили нагороду.
Завжди я виходжу на сцену, я не можу стримати сліз. Поки все горіло, Боже, коли все мине.
Вітаю, це зіркове інтерв'ю. І сьогодні у нас в гостях співачка KAMALIYA.
Добрий день.
Ви сьогодні долучилися до чудового благодійного заходу. Розкажіть, ну, будь ласка, про це.
Ну, я долучаюсь постійно до всіх заходів, дуже багато. А, сьогодні дуже чудовий захід. Це і нагородження премія усіх волонтерів, наших героїв, людей, котрі наближують нашу перемогу. І також благодійний аукціон, виступ зірок. Це дуже благородна справа. Сьогодні ми збираємо на антидронову систему от, для наших хлопців, так що і, і для нас усіх. <laughs> Люди, люди зібралися, всі, хто хоче е, зробити свій вклад, щоб Україна була вільна і щоб ми дуже швидко перемогли.
Вам сьогодні вручили нагороду.
Так, так.
Подяка, міжнародний благодійний проект Charity сто лиця KAMALIYA за боротьбу на культурному фронті України, двадцять третє січня, двадцять третій рік.
Так що кожен воює на своєму фронті. От усі українці об'єдналися. От, і ми робимо все від нас, що залежне, що ми можемо зробити, щоб перемогти.
Наскільки я знаю, не тільки волонтерською, да, діяльністю займаєтесь, ви також, як і співачка, ви долучаєтеся.
Так, так. Так, я їжу виступаю для хлопців наших, для наших котиків. От, виступаю для біженців, виступаю на різних благодійних заходах, де збираємо кошти також для Зе Се У. В Європі дуже багато роблю своїх благодійних заходів і концертів. Дуже багато зібрала вже в Європі, також відправила вже все, все, що можна було. У мене три благодійних фонди своїх. Один в Німеччині, другий в Польщі, в Україні третій. Тому, ну, працюємо, як можемо, працюємо. І навіть зараз, от я тільки заспівала і поїхала одразу ж на інший виступ підтримати наших маріупольців. От, і повернулись, бо друзі вже, друзі, дуже багато друзів сьогодні чекають, е, котрі вже давно не, не бачили.
Наскільки я знаю, трішечки слідкував за вашою творчістю, у вас з'явилося кілька нових пісень. Е, Можливо, на часі нам чекати новий альбом?
Так, я вже закінчила, майже закінчила свій альбом «Сильна, як ніколи», і будемо вже готуватися до презентації.
Я, мене дуже вразила пісня, е, там, здається, е, були коні, дава...
Кулями? Кулями? Кулями. Да, кулями.
Так. Е, ті коні, які загинули, наскільки, да, я знаю?
Так, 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 так. Ну, це наша біль. Там не тільки, якщо ви бачили коні, це і зруйновані будинки, і міста, і люди, котрі а, біжать від е, цього всього кошмару, ховаються. А, в цьому відео вся наша біль. Все, що цей весь жах, що у кожного душі, у кожного на серці, у кожного українця. От. Тому ця пісня народилася вже після того, після, коли, звільні, коли Буча була в окупації. От, і, ну, там вся суть, що я відчувала.
Про що наразі мріє співачка KAMALIYA?
Я мрію про нашу перемогу, щоб вона дуже-дуже швидко е, прийшла до нас і в цьому році, і щоб ми вже в цьому літку відпочивали в Криму. Я перша поїду.
Я теж мрію, до речі, про це. В нашій програмі є музичний стоп-кран, коли народні артисти, заслужені артисти, просто українські е, співаки співають наживо. Можете маленький шматочок буквально, щось улюбленого.
Зараз. Кулями в серце наскрізь моє тіло, це не зупинило мене. Не спимо, мерзнемо, поки все горіло. Боже, коли все мине. <laughs>
Правда, це ну, з таким надривом, і отакі пісні вони на часі, і вони ну, роблять нашу перемогу, тому що е, ці всі емоції, їх треба давати їм. Да, от.
Так, ви знаєте, от я е, помітила, в мене є дві пісні «Війна» і «Кулями», котрі я завжди я виходжу на сцену, я не можу стримати сліз. Тому що я кожен раз е, переживаю все це заново, заново.
І наостанок, ваші побажання читачам та глядачам оперативної України інфо.
Я бажаю усім, не зважаючи на війну в Україні, не покладати рук, не впадати в депресію, бути на позитиві, підтримувати один одного, любити один одного, єднатися, тому що в нашій єдності і наша сила. Якщо ми будемо усі разом, і ми будемо робити все, що від нас залежить для перемоги, то ми дуже швидко її отримаємо. Я вас дуже люблю.
А я вам дякую за інтерв'ю. Слава Україні!
Героям слава! Слава нації!
Смерть ворогам!
Путін!
Я навіть, знаєте,